Українська добровольча громада і правий сектор, зокрема, в нас в області так само готові на всі дії, які будуть потрібні, які будуть адекватними до поведінки діючого режиму. Чекаємо, сподіваємося від вас якоїсь нормальної реакції відповідно до нинішньої ситуації. Думаю, що ви розумієте, що відбувається і на що ми готові.
Реакція, звичайно, буде в межах чинного законодавства.
В межах чинного законодавства. Так само у нас буде в межах вимог української національної ідеї. Якщо так, і Божої правди. Якщо ви християнин, сподіваюся, не знаю, ви розумієте, що відбувається теж на Західній Україні.
Звичайно.
Хотів би почути десь вашу оцінку, чи я цього не почув.
Значить, дивіться, у нас в Івано-Франківській області нічого не відбувається протизаконного, так? У нас все в межах закону, у нас ситуація стабільна, під контролем. Тому, відповідно, ми так само вживаємо всіх заходів згідно чинного законодавства.
Яка ваша оцінка подій на Закарпатті, в Мукачево, що вбили двох хлопців?
Значить, час покаже, коли розберуть все, там порушене кримінальне провадження, проводиться розслідування. Я думаю, що винні будуть встановлені і притягнуті до відповідальності згідно чинного законодавства.